Идут по Крещатику, по русскому городу Киеву, в который пришла победа и весна. Обязательно это настанет. Ну что там в тебе, особый талант, что ли, есть? Ты бездарная и страшная. Я изменял всем направо и налево. Прости, но у нас с тобой никогда не будет романа. Перевернешься на бок — умрешь. Это не моя приемная дочь. Мы зашли в тупик.
Зірка серіалу "Кадети", російський актор Борис Корчевніков давно відомий своєю позицією підтримки путінського режиму та війни в Україні. Він називає Донбас Росією та виправдовує геноцид українців жорстокими духовними законами. Крім того, одіозний ведучий після введених проти нього санкцій заявляє, що приїде до Києва.
Это страшное сатанинское апокалиптическое цунами. А это ЛГБТ такое духовное, понимаешь? Это садомазохизм, это 38-й пол.
Як зірка фільму "Кадети" Корчевніков став рупором пропаганди РФ і яка розплата його спіткала, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Здравствуйте, я ваш родственник, но вы меня не знаете. Я зайчик тоже так, ничего себе.
Корчевніков – російський телеведучий і актор. Широкої популярності йому вдалося досягти завдяки серіалу "Кадети", а також програмі "Судьба человека".
24 февраля 22 года вы тоже оказались в Москве.
Удивительно, удивительно, Божье провидение.
Корчевніков відомий тим, що він підіграє російській пропаганді. Телеведучий з екранів віщає про те, що Путін – великий лідер, який прийшов рятувати Україну.
Я вдруг поняла, что за этим мужчиной готова пойти куда угодно и сделать все, что он скажет.
Крім того, що опальний актор працює на телеканалі "Росія 1", де спілкується з такими ж артистами-путіністами про велику Росію і нацистів в Україні, він також керує телеканалом "Спас" Російської православної церкви. Релігійний фанатик нерідко приїжджав і на окуповані українські території, аби помахати на камеру триколором.
Никто не говорит сегодня вот так, как вы сейчас в полный голос, что мы воюем за Христа. А это вообще сегодня возможно, вот так сказать? Ребят, встанем за Христа.
Народ, президент, Бог.
16 грудня 2022 року на тлі вторгнення Росії в Україну Кочевнікова було внесено до списку санкцій усіх країн Євросоюзу за поширення російської пропаганди. 21 грудня 2022 року затятий фанат Путіна потрапив і під санкції Швейцарії, а 15 січня 2023 року ще й під санкції України.
Что же такое тогда наша Родина, если за нее кто-то отдает жизнь?
Такі щирі емоції в прямому ефірі Корчевніков проявив через те, що росіяни не хочуть йти воювати за свою країну. Він назвав тих, хто не готовий померти за РФ, сміттям.
Если ты даже тогда не сможешь отменить, изменить своего отношения к своей стране, то на тебя можно ставить крест. Без креста нет Христа. То на тебя можно ставить крест. То ты ничто, ты зеро, ты ноль, нечего тебя учить, ни патриотизму, ни человеку. Ты тлен, мусор. Господь умеет таких ненавидеть и уничтожать, и сжигать.
До речі, після того, як Україна запровадила проти нього санкції, пропагандист збирався відвідати Київ. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. І за його словами, він двічі вже приїжджав до України попри санкції. У успішному українському забороненому списку на все від в'їзду до повернення держнагород я під номером 8. З приводу цього маю сказати тільки одна: заборона на в'їзд до України в мене була і раніше, з 2014 року. Це не завадило приїжджати мені до Києва щодо роботи і паломничати святими місцями України двічі за цей період. Так, там і раніше працювали всі ці закони і списки, а зараз тим більше. Всім своїм київським друзям дякую за запрошення. Невдовзі прийму, дописав пропагандист.
Фашисты, буддисты, язычники, саентологи, униаты, все вышли.
Востаннє у Києві пропагандист був восени 2020 року. Тоді росіянин літав Україною на вертольоті кума Путіна Віктора Медведчука. І, як з'ясувалося, у Корчевнікова були зйомки на запрошення дружини політика Оксани Марченко. Корчевніков їздив і до Криму після окупації Росією півострова у 2014 році. Так, у липні 2019-го він опублікував в Інстаграм фото на тлі аеропорту в Сімферополі, а також викладав фото з геолокацією Кримські гори і Ореанда.
И крымская преданность России напомнила нам всем о том, что такое братья. Поздравляем крымчан и всех нас. И ждем этого воссоединения, которое мы заслужили.
Торік влітку він ще й влаштував істерику через зняття радянських символів з монумента «Батьківщина мати» у Києві. Він називав процес декомунізації зґвалтуванням російської жінки. Про це любитель руського міра заявив в ефірі одного з пропагандистських шоу. Корчевніков пригрозив помстою, закликав захистити монумент від цієї наруги.
Спасибо вам за то, что вы там с этими ребятами. А в Киев мы с вами вместе вернемся. И тут по Крещатику, по русскому городу Киеву, в который пришла победа и весна. Обязательно это настанет.
Наразі ж Корчевніков між зйомками своїх програм інколи ділиться думками на сторінках в телеграм-каналі. Проте пропагандист вже не такий, як раніше. Напевно, все через те, що після всього сказаного про українців у Корчевнікова, який вірить, що Бог каратиме кожного за його гріхи, погіршився стан здоров'я. У нього почалися проблеми з мімікою та дикцією, і він явно погладшав і вже не може зображати із себе енергійного чоловіка.
Моей жизни пришел конец.
Ще кілька років тому глядачі помітили, що у чоловіка з'явилися якісь проблеми із здоров'ям. Він став повільно говорити, робити великі паузи між словами. А коли він слухав чиюсь розмову, було видно, наскільки він напружений. Пізніше в неофіційних джерелах з'явилася інформація про те, що у Корчевнікова нібито онкологія. Зараз же РосЗМІ повідомили, що лікування та важка операція, яку пропагандист переніс минулого року, не дала бажаного результату.
Это болезнь, которая заставила меня впервые в жизни, меня, крепкого, здорового мужчину, который всегда занимался спортом, который был успешен в профессии, заставила почувствовать себя ничем, слабым, немощным.
На тлі хвороби у телеведучого змінилася міміка, а також погіршилася мова. Тепер кожне слово дається йому дуже важко. Більше того, щоб хоч якось спілкуватися із оточуючими, Борис користується спеціальним приладом, схожим на слуховий апарат. РосЗМІ стверджують, що він поступово повністю втрачає слух. Також гостям студії ведучий скаржився, що у ранньому дитинстві він переніс менінгіт, через який оглух на одне вухо.
Боря плохо слышит, но по факту, кажется, не слышит совсем. Это чувствуется потому, как он внимательно вглядывается в лица и читает по губам. Плюс у него все время включен переводчик на телефоне, которым пользуются глухие, чтобы речь собеседника в реальном времени преобразовывалась в текст на экране.
Продюсер серіалу "Кадетство", завдяки якому і прославився путініст, зігравши в одному роль кадета Синіцина, Олександр Роднянський вважає фанатизм пропагандиста поведінкою хворої людини. Роднянський не сумнівається, що Корчевніков має великі проблеми ще із головою, адже пояснити його поведінку інакше просто неможливо. Український кінематографіст не розуміє, в який момент Корчевніков збожеволів, але переконаний, що той разом з усіма іншими пропагандистами буде покараний за свої діяння.